Вірш "Батьківська земля", Надія Красоткіна. Люблю цю землю, рідну і чудову. Жили ми тут, як вміли, як могли, в дитячу пору, пору світанкову. Хіба ми тут щасливі не були? Хіба не слухали ми пісню соловейка, чи не лічила нам зозуленька літа? Життєва ноша в світ була легенька, дорога в світ здавалася проста. Нам раз всього родитись довелось на грішній цій і на святій землі. Про що ми думали, що буде, що збулось, життя розставить крапочки над і. Приготувала доля різні всім дороги, а нам здавалось, долю творим ми. І перед кожним з нас свої пороги. Життя і зводить, і розлуча з людьми. Земля моя і праведна, і грішна, люблю тебе таку, яка ти є. Життя буває і радісне, і невтішне. Спасибі долі, що воно в нас є. Як вишиванка стелиться дорога, червона нитка чорну потягла. І біль розлук, і радість, і тривоги, усе нам доля ісповна дала. І линуть дні, чим далі, тим частіше душа летить до тих єдиних місць, де ти був рідний, просто найрідніший, а вже сьогодні ти тут тільки гість. Таке природа диво сотворила на цій землі, серед лісів і квіт, що в батьківських місцях якась незламна сила, що рве нам душу, тягне, як магніт.